Від водоканалу і до гідропарку від ранку кипить робота. І чоловіки, і жінки прибирають зелені насадження. Усі вони – працівники Житомирводоканалу.
Сьогодні у нас чистий четвер по-житомирськи. Згідно з розпорядженням міського голови, комунальні підприємства отримали вказівки прибрати території поблизу своїх об'єктів і закріплені за ними ще якісь території в межах міста.
Долучились до прибирання близько 50% усього колективу підприємства та навіть директор. Усі разом, кажуть, мають досить великий план роботи.
Сьогодні наші працівники приберуть території поблизу каналізаційних насосних станцій, очисних споруд води, очисних споруд каналізації.
Самі ж працівники зізнаються, хоча прибирання – це розпорядження міського голови, долучаються за власною ініціативою, адже в першу чергу це їхнє місто, а також можливість дати приклад іншим населеним пунктам.
Дуже важливо, що місто підтримати в чистоті. Все одно, що проїжджають багато людей з других областей і дивляться, як тут у нас. Як ми бачимо, щось робить, і в інших містах будуть щось робити.
Серед учасників прибирання кожен має своє завдання, тож працюють злагоджено та швидко. Спочатку, кажуть, розчищають алею від застарілих насаджень, аби було не тільки гарно, але й зручно ходити.
Ну, сухі, по першу чергу, достаємо, ті, що звисають, мішають пройти людям, прибираємо. Сміття так само будемо прибирати, бо люди ж є різні, понакидують, а за собою не хочуть прибрати. Ну, ми стараємося підтримати це все в чистоті.
А вже зібране сміття в кінці будуть вивозити на міське звалище. Підтримувати чистоту у рідному місті, зазначають на підприємстві, намагаються завжди. Тож на таке прибирання виходять не вперше.
Щороку очищаємо території, які наших об'єктів від сміття у Всесвітній день прибирання, у Міжнародний день чистих берегів ми прибираємо територію річки Тетерева, береги річки Тетерева поблизу наших скидів. Тому таких акцій кожного року у нас кілька.
Тепер, кажуть працівники водоканалу, мандрувати стежкою до улюбленого усіма житомирянами гідропарку буде ще приємніше. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.